Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні середа. Сонячно, але вже не дуже тепло. Хоча б днину ще тримається коло двадцяти. Якісь дощі зараз будуть на вихідні. Ну, до того йде. І треба вже краще одягатися, щоб не змерзати, щоб не хворіти. От вам і про хвороби розкажу. У мене на минулому тижні щось пару днів підряд отут в грудях, як кілок забили, отут посередині. Перший раз було після роботи, я тільки сіла в машину, і тут мене так якось задавило, затиснуло. Поки приїхала додому, відійшло. Я не звернула увагу. На другий день у п'ятницю так само. Затиснуло мене тут. Так мені аж от відчулося, що щось недобре. Я собі думаю, невже знову ковід, тому що в мене ковід також починається звідси, з грудини. Потім прийшла додому і ввечері знов я лежала. Нічого не, звідки не, не переживала. Нічого не могло, якби, викликати цю таку якусь біль знов. І цей раз протягнулося довше. І тому мене вже заставило звернути на це увагу. І в суботу рано встала і кажу Маші, що так і так, Марія, дивися. Якась отак, така тут біль в гру-, в грудях. Воно гостра біль, недовго тягнеться. Потім така тупа біль була цілу ніч, я відчувала, що щось є. Маша каже, так, мама, ми це не так не лишаємо. Біль у грудях – це серйозно. Йдемо до лікаря. І вона каже, тут недалеко біля нас оцей Urgent Care, куди ми ходимо, йдемо туди. Urgent Care – це значить що? Це якась, ну, типу, чергова така поліклініка, діагностичний центр. Туди ви йдете, коли ви почуваєте, що вам погано. Ну, але якщо вже вашому життю щось загрожує і вам уже дуже погано, то тоді нема чого туди йти, то треба йти на emergency, в швидку допомогу. І ми раз бачили, там жіночка прийшла, якій було таки досить погано туди, і їй там вже на місці, правда, викликали швидку. Ну, і так як у мене біль в грудях, а це рахується така, ну, серйозна жалоба, як сказати, причина, мене беруть без черги.
Прийшов лікар, питається, як, що, беру і кажу, що було пару разів коротке якесь таке тут замикання чи що це. Ну, але і це цілу ніч я відчувала. От воно мені щось, ну, заважало. Він каже, окей. З серцем у когось, у рідних були проблеми? Я беру і кажу, батька, батько помер у сорок чотири роки від інфаркту. Все. Без розмов, зразу кардіограму. Е, тут же на місці роблять, тут на ліжку, навіть нікуди не треба йти. Прийшли, взяли аналізи крові, знову у мене всі руки сині. Е, я не можу сказати, що це їх вина. У мене і вдома, як брала аналіз крові, у мене погані такі вени якісь. Е, лопаються зразу. Лишила вона мені два порта, як вони тут називають, дві бабочки, одну в лікті, одну в руці. Вона каже, хай стоять на випадок, якщо треба буде, що якщо щось серйозне покаже там кардіограма чи аналізи, що, можливо, треба буде щось вливати, якісь ліки. І оце поки оця кардіограма результат, поки аналізи крові результат. Кардіограма сказав, що нормальна. Почекали це ми там, я знаю, скільки, півгодини. Потім чекали аналіз крові <clears throat> на сердечні показники. У них тут беруть аналіз крові, як працює серце. Кардіограму зробили серйозну. дванадцять вони мені поклали цих електродів, хоча на таку звичайну кладуть, я там не знаю, пару штук. І коли вже почали приходити аналізи крові, то сердечні показували все нормально. Один з них, який загострив увагу, я до цих пір не зрозуміла, що то за аналіз. Ну, коротше, він схожий на, вже як я зрозуміла, вже в кінці, і то, напевно, не так по-своєму. Що пов'язано з тромбоцитами, що згущується, що, що згущує кров, потім її розбивають ці згустки. Оця фігня в мене якась була там повишена. Це загострило їхню увагу. Перед тим вони мені дали випити чотири таблетки такі жувальні аспирину. Маша каже, я забула, тобі треба було вдома ще дати. Чотири я прожувала, і потім вони мені дали ще таку якусь суспензію по типу нашого алмагеля. Він каже, це не схоже на серце, можливо, це е, желудок. У тебе печія є? Ну, на той час не було печії.
Метеоризм питається. Метеоризм, ну є інколи. У мене нема жовчного міхура, він завжди присутній. І він каже, це схоже на желудок, ну але ще ми чекаємо аналізи. І коли вже прийшов цей аналіз, він каже, це не має так бути, це повишений. Ми йдемо, робимо тобі CAT scan. CAT scan – це ка те, комп'ютерна томограма грудної клітини. А, перед тим мені ще зробили ще одне обстеження. Зняли знімок X-ray легень. Чому мене тут давило? Легені X-ray знімок оцей нічого не показав, флюорографія, чи як це називається у них тут. Ну, але через те, що прийшов показник повишений по крові, вони сказали, що треба робити ка те. Може бути десь типа тромб, отут, що він тебе давить. Ну і дихання у мене таке було, я вже не знаю, чи то вже від страху я дихала так через раз, чи що. Якесь таке було важко дихати. Ці порти мені тут лишили, тому що коли йдеш на CAT scan, то вони тобі вводять, як називається, контраст, щоб було видно. Повезли мене туди, там лишили, там темношкірий положив мене на ліжко. Каже, ти колись це робила, CAT scan? А я кажу, робила колись, коли імпланти клала, вони також дивилися на CAT scan і нервові закінчення. А він каже, а, зрозуміло, ну то ти, ти знаєш, що це таке. І положив мені і підключив мені до цього порта в руку шприц той. І коли мене вже туди почали туди затягувати, в ту таку жужжалку, така труба кругла, в ту жужжалку. Ну і та жужжалка мені дивилася, ну, отако от тіло. Отако туди-сюди ходило, туди-сюди ходило. Після того він мене відвіз уже назад туди до Маші, тому що Маша залишалася там, в emergency. Не в emergency, а в цій, в тій палаті, де я лежала. То не палата, то такі перегородки, отако занавісками закриваються. Хворі один від одного перегородками відділені, такими тряпчаними. Привіз мене туди, лишив. І прийшла медсестра і каже, як ти себе почуваєш? Чи тобі краще стало від тої суспензії, що ми тобі дали? Ніби краще стало. Я кажу, ніби трохи краще. Потім вона сказала, сидіть, чекайте, результати цього CAT scan у будуть через півгодини, сорок хвилин.
І вже тут все тьохкає і калатає, і що би це давило, і що би це, знаєте, як ото завжди переживаєш. А Сонька дзвонить, чи йдемо на фестиваль? Я кажу, Соня трохи зайнята, навіть не знаю, коли звідси вилізу. Так що йдіть на фестиваль самі, то було в суботу. Ну і потім прийшли ці аналізи кетскену. Нічого, правда, слава Богу, вони не показали. Чому повишений той аналіз був, сама не знаю. Вони сказали, що це скорше за все желудок, що це є рефлюкс. І виписали мені таблетки, але сказали <clears throat> йти <clears throat> далі лікуватися, продовжувати, щоб за мною слідкував уже цей Prime Care доктор, мій ніби терапевт фамільний, family doctor. І виписали таблетки. Вони виписують таблетки на якийсь час, щоб це загасити, цю біль і це все, це запалення. Виписав дві пари таблеток. Омепразол одні і одні ще якісь. Омепразол пити один раз в день, а ще там якісь виписали, ой, зараз назву не пам'ятаю, бо ще такі не пила. Чотири рази в день до їди. І потім, коли ми вже, <clears throat> ми там відсиділи з пів одинадцятої до пів четвертої. І потім вже, коли ми прийшли додому, коли в мене отак просто вже почала протікати не вже не гостра така хвороба, хоча я відчуваю, тут все рівно мене давить. То прийшла і печія, то прийшла і відрижка така, і я зрозуміла, що це дійсно був желудок, що це був цей рефлюкс. Він у мене був, я не можу сказати, що це було вперше, але не було так гостро, такої якоїсь форми гострої. Так що отаке. Лікарі тут є, звичайно, непогані, лише на нього треба попасти. Тут лікарів е, хороших передають отак з руки в руки. З рук в руки. Ну, коли вже йдеш на emergency, там вже нема що вибирати, а йти до того, хто там є, хто приймає.
І якщо ви дійсно відчуваєте, що вам якась проблема у вас є, а на швидку не хочеться йти, бо швидка там зараз купу грошей збирає. Я навіть не знаю, ще скільки тут мені прийдуть рахунки за це. Але вже зробили мені обстеження, і я вже спокійна, і я вже розумію, що до чого. Тому що на той самий CAT scan треба записуватися і чекати черги, я не знаю, два-три місяці. Звичайно, у кожному штаті, у кожному містечку може бути свої якісь правила, свої черги, своя там навантаженість. Ну, ми так само хотіли пройти колоноскопію з, з, з цим желудком провірити, то ми записувалися на три місяці вперед. От скажіть, якщо людина хвора, звичайно, якщо ти йдеш в emergency, тобі там роблять це і зразу. Ну, якщо ти хворієш якимось хронічним і просто тобі треба обстежитися, два-три місяці чекати. І я вам ще раз це розповідаю не для того, щоб ви подумали, що я жаліюся. Я вам розповідаю, яка медицина в Америці, що тут робиться, як лікують і скільки за це беруть. На мої болячки можете не звертати уваги, але на своєму прикладі я можу вам пояснити, як і що. Так що, звичайно, я вам всім бажаю здоров'я, ніколи не хворійте, майте гарний настрій, сподівайтеся на краще, і все буде окей. Слава Україні! Bye-bye!